Доброго ранку, любі малята та шановні батьки! Сьогодні ми будемо з вами відгадувати загадки про тварин, які мешкають поряд з людиною. Такі тварини називаються свійськими. Ну що, готові? Підемо разом мандрувати, щось цікаве визнавати. Скільки загадок ви відгадаєте? Ця тварина вже під ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий? Звісно, котик. Він стояв, хвостом махав. Хто такий? Питаю. Гав. І відтоді всім кажу, я із гавом тим дружу. Так, це собака. Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Так, вірно, це кінь. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Хто з вас цю тварину знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бачок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Вірно, це порося. По лужку, на полонині все мандрує в кожушині, навіть влітку одяганку, не лиша вона на ганку. Це овечка. Ой, великий упертюх, сей сіренький клаповух, кличе і я до ясел. Називається осел. Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Має бороду і роги. Забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу. Упізнали всі? Козу. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина. Білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Малята, ви молодці! Ви відгадали всі мої загадки.